Прем'єра якого шокує вся Україна.
Сьогодні ми поговоримо, що таке ток-шоу, що таке Олексій Суханов.
Тобі Бен у програмі новини йде якось деруться з перчатками,
Які ваші моменти, хто шокує ваші зізнання?
якого народила горящий пол, якщо пиво найкраще пиво,
Ток-шоу Олексій Суханов, ведучий ток-шоу «Шокується країна», який приїхав з України на один плюс один Україна.
смужувати на плюшого ведмідя.
Тож, деякі особисті, де можна заробляти гроші.
Коли Том Енджела, Бен, Хенк та Джинджер і Бека танцюють всі.
Що нам подобається ще більше танцюристів.
Який прийшов до студії, щоб пояснити.
Таке, що ти таке зробив увагу?
Вразить Нолика у фіналі.
Я вже зрозуміла, де які існують жінки. Он з фіналу быстро!
Скептик з Ноликом. Прем'єра з першого квітня о п'ятнадцятій п'ятдесят на СПОІ. Ну, як же? Підпишись на наш канал Ninja Channel та постав лайк і підпишися і постав наш підписники. І заходь на наш телеканал П один Media Group. Телеканали не пропустіть. Мене звати Пес. Не пропусти! І підпишись на наш канал. І, і переключай наш телевізор на Т два телеканали. І дивись найкращих коментарів з програми «Скептик з Ноликом». З першого квітня о п'ятнадцятій п'ятдесят. Це канала СПОІ. Не пропусти, підпишись на наш канал! А я пішов пограти м'яч.